Не встиг президент звільнити Романа Мрочка з Херсонської міської адміністрації, як той вже обзавівся величезним будинком під Києвом. Минув лише місяць після його звільнення. Як стало відомо, його батьки та ще одна жінка стали співвласниками палацу. Йдеться про село Петропавлівська Борщагівка, де на вулиці Травневій, одинадцять вони придбали будинок площею майже п'ятсот вісімдесят квадратних метрів. Таку собі скромну резиденцію Мрочків. Точна ціна цього будинку не розголошується. Але неподалік продають будинки за триста, триста п'ятдесят та навіть п'ятсот тисяч доларів. От, наприклад, сусідній будинок, трохи менший, але стильний, новіший, ще й з басейном, зараз виставлений на продаж за п'ятсот десять тисяч доларів. На цьому фото видно будинок родини Мрочка, і в порівнянні він явно більший. Схожий за стилем та розміром будинок неподалік ще з дев'ятнадцятого року стоїть у продажу за чотириста двадцять тисяч доларів. У документах про покупку вказані троє співвласників: мати Романа Мрочка, батько і не надто відома публіці Ірина Григоренко. Що про неї відомо? Вона проживає на Вінниччині, як і батьки Мрочка. А ще ми знайшли цікавий збіг прізвищ. Дядько Романа Ярослав Мрочко є співзасновником кооперативу «Ведмеже» села Медвеже Вушко, де серед засновників значиться і Микола Григоренко. Чи пов'язаний він із Іриною Григоренко, поки не ясно. Можливо, вона родичка або просто знайома родини Мрочків. Ще одна Григоренко, але Юлія, працювала менеджеркою у двоюрідного брата Романа Мрочка Ярослава. Тепер до цифр. Мати Романа Мрочка Любов Іванівна вже давно має квартиру в Києві на проспекті Європейського Союзу. Саме там зареєстрована як ФОП її невістка Інна Мрочко. У дев'ятнадцятому році вона отримувала п'ятнадцять тисяч пенсій і при цьому начебто їздила на новенькому «Лексусі». А батько Романа Мрочко – військовий пенсіонер і регулярно судиться з державою за підвищення пенсії. У дев'ятнадцятому році, коли звільнився з концерну «Укроборонпром», його річна пенсія була понад сто тридцять тисяч гривень. Ще двісті десять тисяч гривень він вибив через суд у пенсійного фонду. У декларації за двадцятий рік він вказав тридцять дев'ять тисяч доларів заощаджень. А ще понад два мільйони гривень Це сума, яку він отримав від продажу нерухомості. Додатково задекларував річну зарплату з Укроборонпрому – майже шістсот сорок три тисячі гривень. У дев'ятнадцятому році родина Мрочків задекларувала купівлю квартири в Києві за смішну, як для столиці, ціну, всього за п'ятсот сорок чотири тисячі гривень. Це квартира в елітному Ж К Варшавський, де вартість житла зазвичай зовсім інша. Я вже казала, що саме там зареєстрований ФОП Інни Мрочко. Навіть якщо припустити, що за час пандемії і війни доходи родини Мрочко якось магічно виросли у п'ять разів, дві третини такого будинку все одно купити було б дуже складно, якщо не сказати нереально. А от у самого Романа Мрочка та його дружини в декларації було понад триста тисяч доларів заощаджень. І тут логіка підказує, наймовірніше, саме він і придбав цей палац. Просто оформив усе на батьків і ще одну особу. Чи дійсно це так, вже питання до Національного агентства з питань запобігання корупції. Розбиратися тут мають вже вони. А поки Роман Мрочко буде обживатися у величезному будинку і згадувати бідний Херсон, який зробив його багатим. У минулих випусках я вже розповідала, як Роман Мрочко перетворив Херсон на корупційну клоаку. Посилання на нього ви зможете знайти в описі під цим відео.